Треба наймати людей. Треба наймати людей, які будуть працювати. Зараз все ж таки бунгало йому там побудуємо, щоб він нам... А ти ти, блядь. Хто там мені що написав? Почта. Гармата. Гармата дуже корисна зброя проти акул. Використовуйте ліву кнопку мишки, щоб почати стрільбу. Стріляючи по акулі, намагайтеся потрапити в одне з двох місць. Е, так, але де ця гармата? Де вона, сука, є? Я її тут не бачу. Може, вона десь там стоїть? Просто де, де, де цю гармату мені подивитися? Де вона є? Ну, типу... Я тут вже все бігав, дивився, я не бачу цієї гармати. У мене її нема в карманах. І де мені її шукати? А ти відпочиваєш? Ну ладно, відпочивай. Дозволяю тобі сьогодні трошки відпочити. Ех. Напишіть мені в коментарях, коротше, де, де, де ця гармата, де мені її, чи мені її купити треба, чи вона автоматично додається. Бо мені здається, що... Так, а тебе заправити треба? Да. Заправили прекрасно. Зараз підемо тут подивимось. Можливо, ця гармата десь тут з'явилася, я Бог його знає. Що воно і де воно. Так, що тут є? Яка змога є? Ну нема тут ніякої гармати. Де мені її брати? А в мене тут щось є, ні? А, так в мене вже тут все, все ламається, типу, мені треба купити на запас а, нові ці ласти, коротше. Мужик залишився щасливий, а гармати в мене нема. Я грибу, де цю гармату мені взяти. От банально грибу, де її мені шукати. От хочеш вір, хочеш ні. Або я дуже туплю, або поки що я її не знайшов. Ну, поки що тебе заправимо. Фух. Одні нерви. Не бізнес, а нерви. Чесне слово. Давай тебе відпущу, бо в мене багато роботи. Ну не хочеш, то як хочеш. Покращення. А де, блядь? Де мені взяти цю гармату? Складний, то... Душ, е, що таке? Серфінг? А нафіга? Нафіга мені той серфінг? Давай душ додамо. Ну це банальний буде хоча б дохід. Е, пасивний, але все ж таки буде. Ну і цього мудака трохи заспокоїмо. <laughs> Так, що у нас там далі? А, уже клієнт наш готов. Клієнт готов, треба, значить, його оформляти. А, оце і всього. Я поняв. Нема спорядження для оренди, треба зараз замовити. Треба, напевно, закриватись. Треба закриватись трошки, тут навести лад. А може, навіщо закриватись? Все одно хоч, хоча б якісь гроші будемо мати. Мені треба ще будуть помічники. Зараз ми цього заправимо, підемо, замовимо собі спорядження для дайвера. Бо як-ніяк гроші якісь то нам приходять від цього. Так, нам треба тоді зайти доставка, продукти, підводне плавання. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість поки що хватить. Ми це взяли на скільки там, на двісті доларів. Окей, нехай буде. Так, а де все ж таки ця гармата? А що я оце таке купив? Канон якийсь, блядь, це що? Це гармата, по суті. А для чого? І для чого пневматичний молоток? Як мені стріляти по акулі? Ну це все красота, воно мені тут ніяким чином не впливає. Давай замовимо, хай приїдуть, заберуть сміття. О, привіт, чувак. Що хочеш купити? Угу. Типу, я тільки зараз побачив, що у мене пишеться знизу, скільки вони хочуть чого купити. Давай, давай, тобі теж гарного дня, до побачення. У мене там ондо люди на пальне вже. Блін, може ще наняти краще одну людину на касу? Типу, будуть е, в дві зміни тут у мене працювати і все. І це було б саме краще. А! Ось і гармата як береться! Йопона ти мать! Натисніть е, ліву кнопку мишку, щоб почати стріляти. Стріляючи по акулі, намагайтесь попасти. Блядь, ну це вже раз десять мені одне й те саме сказали. А тут безкоштовні ці постріли. Ух, нічого собі. А ну-ка, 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 щас провірим, щас провірим. Оце так да. Ну мені здається, цей острів мій залишається незадоволений, тому ми стріляти по автомобілях більше не будемо.
Так, там аквалангів немає, але нічого, скоро вони будуть. Так, приїхала машинка. А вона буде якось сама вивантажувати чи як? Чи я маю в тебе сам загрузити, а, Льоша? А, ти отак ідеш сам вибирати це все діло. Чого ти мені сигналиш? Я хочу хоча б подивитися, він... А куди ти це все, фокусник, блядь? Коперфільд, ти куди це все забрав? Я грибу. Це треш. Так, тут хтось прийшов заправитися, ми його, понятне діло, заправимо. І йдемо зі складу заберемо. Так, мені ще треба заправити п'ять човнів, шість автомобілів, обслугувати декілька клієнтів, там, здається, чотири клієнта треба ще обслугувати. Ага, все забрали прекрасно. Для того, щоб отримати знову якісь там досягнення, новий рівень. Душ і відремонтувати авто. Мені ще треба поставити автомайстерню. Але я не знаю, скільки воно стоїть. Ого, у мене вже пальне кінчається. Так, треба тоді замовити побільше пального. Ну це зараз десь е, буде чотириста баксів, блін. Скільки, по чому пальне? По два долара? Ну, да. От на триста візьмемо. сто вісімдесят доларів залишилось. А мені для того, щоб побудувати майстерню, треба двісті п'ятдесят. А хоча, може, майстерня буде приносити гарні гроші, тому зараз заміна шин, заміна дзеркал, видалення подряпин буде. А, так, давай тоді ми що? Блін, він там припливає, підпливає вже. Мені треба зараз заправити цього хорошого, файного хлопця. Потім прийняти пальне, яке мені привезли. Після чого побігти туди, понести акваланги, спорядження для дайвінгу. І тоді в мене будуть уже якісь нові плани. Поки ще я не придумав, які. А чо тут мухи літають? Тут аж нема нічого. Давай. Подпливай, хлопче. У мене ж якби час не резиновий. Могли б зробити, щоб він сам і розвантажувався. Навіщо я тут? Все, ми триста літрів вже взяли пального. Цього вистачить на більше якийсь час. Так, у нас там поки що тут на причалі нема нікого, кого потрібно заправляти. Людинка одна жде, людинку ми зараз швиденько відправимо.
Я просто вже йду, по ходу все хочу виконати. Ніяких коштів втрачати не маю бажання. Плюс я зараз можу побудувати відразу автомайстерню. У мене вже бабки дозволяють це зробити. Ем, автомайстерня. двісті п'ятдесят, блядь, двісті сорок не хватає. Ну, зараз буде хватать. По-любому зараз буде хватать. І плюс десь ще багато сміття треба прибрати. Де, де сміття? Де? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сміття, звісно, ми отуди закинемо десь приблизно хоча б в той бік. І зараз я можу взяти вже майстерню. Майстерня. Купити. Я сподіваюся, що мені туди не потрібно купувати якісь запасні деталі, так як зараз я, ну, не встигну. Ну, у мене нема грошей. Я бідний. Я, бляха, зараз в мінусах скоро буду. А кредити брати я не хочу. Так, все. З цим розібралися. Люди в душ ходіть, бляха. Тут офігенський душ, офігенський туалет, тому давайте, я б радив би вам там, там бути. Додати всі. А так я шість купляв, здається. А, тут максимум чотири. Ну, окей. Все, хай йдуть собі плавають, якісь гроші буду заробляти. Чекай, а де в мене автомайстерня? А ось, напевно, автомайстерня моя, да? О, хтось уже й приїхав сюди. А ну-ка, давай подивимося зараз, як це робити. Що тут потрібно взагалі робити, що нам треба виконувати? Нажати на цю стрілку. Дядь, ви ти б по техніці безпеки відійшов би? Три, два, один, нуль. Ремонт. Що мені треба робити? Відкриємо капота. А що мені треба з тобою робити? У-у-у. А натисніть ліву кнопку мишки на зламаній частині. А як понять, що вона зламана? Я поки взагалі ніхера не... Все, я тебе відремонтував, дядь. Ти можеш їхати. Що, серйозно? Ти що, серйозно сядеш? Я два долари получив? Оце так ремонт, оце по-нашому. Нічого не зробив, два бакса взяв. За те, що відкрив, закрив капота. М, так, хто там далі у нас? Далі в нас тут а, чекають люди на заправці. Хоба, хоба, хоба. І заправочку робимо. Нам потрібно е, ще розширити наш прод-, магазин по продаванню продуктів. Так як, ну, гроші доволі непогані приходять. Єдине, що потрібно розширити асортимент того, що ми будемо продавати. А для цього треба замовити полиці і, і ліцензії, здається, взяти. Так, а як мені тут а, Ось його перенести я щось не пам'ятаю. О, один клієнт в гаражі. Ой, один клієнт приїхав на заправку. Заправимо. Давай, давай, виходь, витягуй свої копита з машини. Та, блядь, ну що ти будеш замовляти? Явно ж не кокосове молоко. Слухай, а колізія то, блядь, машини ніхера собі близько підійти не можна. Давай розберемося зараз, що мені потрібно тут робити, як мені треба ремонтувати. Так, ремонт почався. Як мені зрозуміти, де в тебе що поламалось? Ну, типу, я відкрив. І що я тут далі маю робити? Ну, що я тут тобі можу відремонтувати, ти мені скажи. Ну, я не бачу, що у тебе тут поламалось. Як? Молоток взяв. Ну класно, інструменти я брати можу. Що далі мені з ним робити? Давай тобі ще багажник відкрию. Ну, блядь, ну тут немає що ремонтувати. Що, типа, і назад нажати? Да, жартую. Коротше, давай вали звідси, все, немає часу. Як мені, блядь, ці... Ну, полиці я можу перенести. А чого це, цю мусорку я не можу перенести? Це що за прикол? Це типа, ну як? А, мені сміття звідси прибрати надо. Пневматичний інструмент, мені молоток пневмо треба для того, щоб переносити це все. Це настільки тут все, блядь, придумано? А навіщо так складно? Питання. Оце питання гарне. Так, я зараз найму якусь ще одну людину. Я просто не вивожу вже фізично. Так, а що детальніше? Що я можу тут робити? Може, мені сюди треба замовити якісь запчастини? Давай ми подивимося, що ми можемо в доставці замовити для деталей. Ми можемо... А давай одне колесо замовимо. Не знаю, що це, якесь масло, зеркало і все. Ну, типу, окей. Замовимо, хай воно їде, я не знаю, що я з цим буду робити і для чого це. Ну, колес можна було, звісно, і чотири замовити, можливо, в його декілька їх буде поломаних. Ще мені треба пневматичний молоток, але в мене нема бабла. Е, по будинках п'ятсот доларів для розширення треба, тож у мене цього нема. І на цьому в мене на сьогодні все. Якщо хочете побачити продовження, то необхідно поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. Всім бобра, зустрінемось в новій серії.